Так ось, крім інформаційної роботи, яка є ключовою, важливою, але не єдиною і не єдино визначальною, важлива допомога і участь політична і дипломатична. Тут мова йде про допомогу в формалізації, інституалізації перехідних урядів і тих сил, рухів, да, які виступають за боротьбу і за отримання незалежності. Тобто їм потрібна допомога в розумінні, як здійснювати управління, якими має і може бути економічна політика, соціальна політика і так далі. І, звісно, третьою складовою, не менш важливою, третьою за чисельністю, але не за значенням, є підтримка, власне, силових дій. Тобто має бути розпочати і системно здійснюватися відбір вишкіл і підготовка майбутніх сил самооборони незалежної там Інгрії, Черкесії, Уралу, Сибіру, Тихоокеанської Федерації, Карелії і так далі, для того, щоб в момент дестабілізації вони змогли забезпечити мир, порядок і максимально ненасильницький перехідний етап. Більш того, ці люди і ці представники цих народів, регіонів є, і вони готові це робити. Більш того, вони готові здобувати воєнний досвід, кому він буде потрібен, як союзники України разом з Збройними силами України, як в лавах інтернаціонального батальйону, так, можливо, в якихось інших форматах. Відповідно, це потребує детального відбору, адже, звісно, що імперські чекісти будуть намагатися інфільтрувати туди агентів, дискредитувати цей процес, тобто це потребує системної роботи профільних спеціалізованих служб, да, як українських, так і неукраїнських, адже зрозуміло, що, наприклад, там Мосад або ЦРУ або Ми-6 мають в подібних речах певну спеціальну експертизу, якою вони б могли поділитися або долучити її до нас, щоб ми не робили помилок. Це потребує фінансового забезпечення, адже підготовка сил самооборони або армії незалежних майбутніх держав, вона має мати матеріальний ресурсний склад. Ну і третє, звісно, вона потребує воєнної експертизи, яку зараз Україна, яка бореться, не може надати, бо ми самі проводимо навчання наших військових за кордоном через зрозумілі аспекти. Відповідно, тут також було б досить раціональним, аби Республіка Польща, аби Естонія, Норвегія, Суомі і інші країни в цей процес включилися. Звісно, що він, скоріш за все, може і має бути неформальним і не публічним, але він має активно тривати. І поєднання цих всіх факторів разом з активною роботою по збільшенню кількості тріщин в наявній в цьому картковому будинку вертикалі, а вона дуже слабка і дуже крихка, да, це імперська вертикаль Кремля, також допомогла. Адже, знов-таки, як показує історія двох попередніх етапів колапсу Радянської Федерації, частина лідерів незалежних держав можуть бути зараз в лавах Вооружених сил Російської Федерації. Звідти вийшов Маннергейм, Скоропадський, Дудаєв. А звідти цілком можливо вийде зараз майбутній президент Сполучених Штатів Сибірі, Тихоокеанської Федерації чи Незалежної Інгрії. Треба на різних рівнях, де можлива комунікація, співпраця потенційно з цими людьми, здійснювати точки дотику, контакту, розповідаючи їм про готовність країн ЄС і НАТО до таких сценаріїв, що, умовно кажучи, комбриг якоїсь, наприклад, етнічний дагестанець, який зараз є комбригом якоїсь бригади Вооружених сил Російської Федерації, згадає, що він насправді не просто московит, росіянин, а він там аварець, лакієць, не знаю, кумик, даргінець, і допоможе Дагестану швидше і менш кровно здобути свою незалежність. Так само, як я в попередній нашій частині наводив приклад вже реальний представника Сахі, який зрозумів, що Москва це не його домівка, не його земля, більш того, це його ворог, і вже долучився в лавах, зокрема, разом з Збройними силами України для боротьби за звільнення Сахі від московської окупації імперської.
От якраз і хотіла спитати, яке ваше відношення до РДК та Легіону Свободи Росії? Чи цей чоловік або хлопець, він в якомусь з цих формувань?
Ні, він не є в жодному з цих формувань, тобто тут дві складові ваших питання, тому що ця людина виступає за незалежність Сахі, більш того, за готовність до збройної боротьби.
Ага.
Відповідно, ані формат Свободної Росії, ані РДК є для нього неприйнятним. Тому був сформований інший так званий Сибірський батальйон, до якого до формату, ну, на жаль, це не сили самооборони Сахі, да, і це в певному моменті є недопрацювання, напевно, наших союзників, да, що ми зараз, хоча є ініціативи і татарів, і калмиків, і карелів на створення їхніх окремих, да, окремих сил самооборони армій, то ми поки це не реалізували союзниками, на жаль, і це, знову-таки, до нас вектор роботи. А в даному випадку був такий створене нове угруповання, Сибірський батальйон, який очолив Владислав Амосов, але я впевнений, що цей Сибірський батальйон – це тільки проміжний трансферний етап, то поступово з нього буде розвинена армія там, звільнення, да, там, чи сили самооборони Сахі, буде створена армія звільнення Бурятії і так далі. Зараз вони всі, хто не підтримують імперський наратив збереження Росії, координуються в Сибірському батальйоні, але він стане тільки майданчиком потім сепарації окремих армій майбутніх незалежних держав. Тому що Сибір – це географічна назва, да, як там Індія або Росія, по суті, це не національне питання, а географічне. Хоча, звісно, сибіряки, як майбутня політична нація, також будуть існувати, сибірська державність також буде, але вона окрема від державності Сахі. Щодо мого сприйняття, Легіону Свободної Росії та тим паче Російського добровольчого корпусу — це, по-перше, два окремих напрямки, два окремих світогляди. Моє сприйняття є, знов таки, світ не чорно-білий, так? Але більше значно є негативним, ніж позитивним.